Вітаємо в ефірі програма «Мій успішний антистрес» і наша гостя ефіру Саміра Шиян.
Доброго дня.
Доброго дня, ведучий leonid gapeev. От зараз ми дізнаємося від Саміри. Скажи, будь ласка, Саміра, які сфери творчості тобі подобаються, от що тобі так цікаво і приємно для душі?
Я взагалі ще з дитинства дуже гарно малюю, та у мене був потяг до музичних інструментів, особливо до гітари, електрогітари. Це One Love.
Угу, чудово. Я знаю також, що ти полюбляєш українську сучасну літературу, любиш читати. І от, до речі, нещодавно, наприкінці 24-го року, відбувся цікавий міжнародний фестиваль «Щастя у творчості». І його такою інновацією була спеціальна рубрика популяризації читання. От зараз я покажу нашим глядачам такий цікавий, креативний, ви бачите, диплом. Учасник третього міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Вітаємо, Саміра Шиян і спеціальна відзнака за креативне читання української класичної літератури, активну популяризацію читання в ефірі каналу leonid gapeev «Щастя творчості». От підписи Есперанто Клуб і громадська організація «Психокультура» – це організатори фестивалю. От, ну і найцікавіше у нас сюжет має назву «Моя успішна творчість, мій успішний антистрес». От, власне, цікаво дізнатися про те, як успішна участь в різних фестивалях, конкурсах, як це допомагає в житті. Не тільки я розумію, що це творчо розвиває, що це класний спосіб антистресу, що це створює гарний настрій, але це ще й допомагає в шкільному навчанні. Як саме? Розкажи, будь ласка, свою історію, Саміра.
У нас в школі діє така класна річ. За будь-які відзнаки, за навіть участь в МАНу, за якісь досягнення нам дають спеціальні бали, які потім можна додати до будь-якої оцінки. Ну, звісно, крім тематичних, річних та інших в такому плані. Хоча підсумковий можна. Ось вони. Вони всі
Угу.
підписані директором, і директор вони контролюються.
Так. Угу.
10 отаких, яких назвали скайкоїни,
Угу.
1 бал. От у мене зараз в наявності 3 таких бала. Їх можна додати до підсумкових, до контрольних, до будь-якої роботи можна додати, навіть там до лабораторних, практичних. І мені це значно підвисило підсумковий бал по деяким предметам. Воно мені, можна сказати, вивело гарні оцінки в табель.
Угу, цікаво. А от як саме, скажімо так, умовно важить от дипломи різних конкурсів, наприклад, же бувають різними. Ну, скажімо так, є дипломи переможців, ми знаємо, там перше, друге, третє місця. Є, бувають ще дипломи лауреатів. Хто в фінал пройшов, то вже лауреати, це теж такий дуже престижний диплом. Є більш такі розповсюджені дипломи учасників. Ну, от коли в вашому закладі діти показують свої успіхи, ну, дипломи ж то бувають різними, це якось на кількість оцих балів таких рожевих, приємних впливає, чи як от?
Наприклад, там, якщо я не помиляюся, на звичайно просто участь, що ти брав участь в МАНу, це 30 скайкоїнів, а якщо там ти зайняв перше, третє, друге і так далі, їх значно буде більше. Або там, якщо ти пішов на область, на місто, на Україну, там, якщо я знаю, якісь конкурси теж були, то там набагато більше там, за третє, за друге місце. Там значна розбаловка.
Угу, чудово. Виходить так, що якщо порівняти, скажімо, конкурс міський чи обласний, або там фестиваль-конкурс всеукраїнський або міжнародний, то, звичайно, там, де всеукраїнський та міжнародний рівень вищий, то і більше балів буде оцих бонусів. Ну що ж, ми хочемо побажати нашим дітям і батькам от звернути увагу.
Так.
Ну, відкрию маленький секрет, це такий і веселий, і трошки сумний. Веселий, позитивний в тому, що от в тому навчальному закладі, де Саміра навчається, Полтавський науковий ліцей номер 3, правильно? От саме там існує така система бонусів, вона запроваджена на рівні освітнього закладу, і вона, ця система діє. Є в деяких закладах поки що така система не діє. А можливо, десь і діє, але якби так не офіційно, а от фактично. Але в будь-якому разі, ну, є сумні реалії, коли от зовсім така система, я дізнавався, от не діє і все. Є і такі заклади, я не буду їх називати, на жаль, всякі бувають факти і оптимістичні, і менш радісні, але в будь-якому випадку оці Участь у конкурсах, у фестивалях, коли ми знаходимо цікаві проєкти, робимо ті сюжети, які нам ближче до душі, а не просто так, аби взяти участь, щоб якби там для рейтингів. От те, що Саміра робить, їй дійсно подобається, дійсно близьке до душі, тому воно і дає такі результати. То ми хочемо побажати і дітям, і батькам от знаходити цікаві проєкти, і конкурси, і фестивалі, те, що для дітей буде цікаво, буде розвивати, буде пізнавальним. От, ну і, звичайно, доступність теж має значення. Фестиваль щастя у творчості є цілком доступним без всяких організаційних внесків. А сьогодні я, коли дізнаюся про всякі конкурси, то багато випадків, коли треба щось заплатити за участь. Ну і такі випадки бувають. Треба ще вміти обирати. От. І так само нагадуємо, що міжобласний конкурс дитячої молодіжної журналістики «Мій творчий антистрес», в рамках якого ми створили саме цей сюжет саме зараз, він також є доступним без всяких організаційних внесків. А що би ти, Саміра, хотіла побажати нашим глядачам от на тему успішного антистресу?
Знайти русло, в якому ти будеш як риба.
Угу, чудово. Ну що ж, побажаємо нашим глядачам, як риба, екологічно чистого плавання. <laughs> Ось так. На цьому ефірі дякуємо за увагу.